Привіт усім гравцям і шанувальникам серії ігор FIFA. Ви на каналі Aspirant. Головна проблема серії ігор E A F C, будь то двадцять четверта чи двадцять п'ята і навіть двадцять шоста, це жіночий футбол. Зараз я вам озвучу факти, що ця помилка губить серію ігор більше, ніж, скажімо, гандікап чи донат. Розпочав я грати з FIFA дев'ятнадцять, це була моя перша дискова версія гри, також я ще купляв FIFA двадцять два на диску, а всі інші, як бачите, це цифрові версії гри. Хочу підкреслити, що я не противник жінок взагалі і жіночих персонажів у іграх. Але ми купуємо футбольний симулятор, а не симулятор якогось дворового футбола, де можуть грати будь-хто. До прикладу, Days Gone – це кінцева кат-сцена, ця історія про номада завершується і от цей момент трохи прикрашає кінець гри. В грі Мафія три теж є жіночі персонажі, які прикрашають ігровий процес, завдяки ним гра стає більш реалістичною. В U F C є теж жіночі персонажі, які роблять гру красивішою. Це нова гра для мене. І ще в досить багатьох іграх жіночі персонажі покращують гру, а от в серії ігор E A F C вони тільки шкоду наносять як гравцям, так і самій грі, і ось чому. Симулятор став менш реалістичним, адже немає в реальному футболі професійних команд, де б грали одразу і жінки, і чоловіки. Поява футболісток в режимі Ultimate Team призвела до збільшення промонаборів в два, а то і в три рази в порівнянні з FIFA двадцять три. В свою чергу це призвело до того, що гравцям приходиться більше донатити не тільки своїх грошей, але й свого дорогоцінного часу. І як результат, шанс отримати, скажімо, тоті картку, яку кожен гравець хоче отримати в грі, стає набагато меншим, ніж це було в останніх частинах ігор FIFA. Навіть варіант, коли гравець багато свого часу задонатив у гру, щоб накопити набори на тоті івент, не принесе ніякого результату, хоча може випасти якась жіноча тоті картка. Будь то івент тоті чи тоц, чи, скажімо, футіс, затратити ресурсів своїх тепер потрібно в два рази більше, так само і з наборами героїв чи легенд в грі. Як приклад, в грі E A F C двадцять чотири мені за вікенд лігу випала Керолін Ніколь версії FUT Champions. В неї моделька в грі невелика, сил в неї замало і на фланзі грати важко. А якщо йде десь боротьба, то вона її програє. Оце самі основні проблеми жіночих карток в цій грі. Ще одне, що дуже портить враження від цієї серії ігор, це коли я йшов на свій рекорд у вікенд лізі, матч це був останній. За дев'яту перемогу. І бачу такий склад, де половина це футболістки. В голові вже перемога і рекорд, а як результат неприємна поразка. Ось приклад, як краще ввести футболісток в гру, це, на мою думку, найкращий контент жіночий в серії ігор E A F C на прикладі Аліші Леман. Контент вийшов чудовий, я придбав прикрасу для стадіона ось на такому, жіночий контент має закінчуватися в футбольному симуляторі. Ця гра, звісно ж, не ідеальна, як і всі інші, і навіть на такі моменти ми не звертаємо уваги і продовжуємо в неї грати і цінувати її. Мені буде цікаво почитати ваші думки про це відео, тому прошу вас написати коментар. Грайте тільки в кращі ігри від Electronic Arts, любіть футбол, вболівайте за свої улюблені команди, всім миру і всього нам найкращого.